Добрий день! Добрий день! Добрий день! Добрий день!
Оці млини постійно піднімали і спускали. І тому ці млини постійно їх зносили. А тому краще домовитися з чужинцями про поставку продуктів, ніж постійно ці млини відновлювати, і вартість цієї муки була складна. Ян Девід, комендант Кам'янецького замку, бере під користування повністю поставки самої цієї муки, а всіх власників цих мельниць тримали під суворим тотальним контролем. Тому за 3 місяці перед...
Ви бачили нашого туриста? Біля ратуші пам'ятник туриста такий стоїть, дивиться. От подивіться, він невеличкий, і коли його поставили, це перша була скульптура в цій техніці, вона зроблена з більше тисячі, 1500 таких шматочків залізних. Буквально на колінці вони вибиваються, прикладаються, вибиваються, прикладаються. Залізо має повторити повністю пластику глини. Потім глина знищується, а залізо зварюється. Це дуже складна, воно як, ну, складна техніка, скрупульозна така. І такі почалися прення, звернулись до мене в Кам'янці, треба написати щось в газету, бо люди почали переживати, що той турист ржавіє. А Сергій з Романом, автори, казали, що Сергій Клепетура і Роман Кліщ, автори цих скульптур, вони казали: «Почекайте, воно розраховано на те, що люди його будуть затирати долоньками, своїм жиром долоньок натуральним, і він тепер блищить просто ідеально». Ну, він у нас як Ейфелева вежа в Парижі, так як спочатку Ейфеля чуть не довели до самогубства, а потім ні один парижанин уже не уявляв собі Париж без вежі. От так у нас ці скульптури. Був перший джура в селі Лісоводи завдяки Сергію, ну, завдяки фонду і представництву Дмитру Савенку і представництву Сергія Ісаєнка. Потім постав джура в Кам'янці. Джура — це хлопчик, який прислужував козацькій старшині. Їх брали, це могли бути сироти, їх брали прислужувати, вчили їх, ну, зброєю обходитися. А так вони і в церкві прислужували, і їсти могли зварити, і навіть лікувати. Це були, вони потім довчалися до козацтва і вже такими молодими ходили навіть з військом. Ось. І чому джура? Тому що перший пам'ятник — це вже пам'ятник нашим загиблим хлопцям. Але от Сергій Клепетура, який стояв в основі цього проекту як митець, він казав, що я не хочу на подвір'ї школи оцю сумну історію, коли діти і так поколіннями зростали на різних війнах в такому сумі. І постала така, ну, фігура хлопчика, якому, щоб гратися дерев'яною шабелькою і скакати на тому, там такі коник іграшкові, а він уже пішов на війну і загинув. Але воно не сприймається сумно. Це сприймається позитивно, і я, як мистецтвознавець, також за те, щоб все-таки була якась, не можна всю Україну обкласти тільки трагічними пам'ятками, пам'ятниками. Треба згадувати цих людей, ставити, але мусить бути якась ідея оптимістична в цьому закладена. Тому оці джури, вони, на мій погляд, вони є і даниною І пам'яттю, і оптимістичним таким началом.
Біля кожного із монументів, які присвячені Джурі, слова настанови майбутнім поколінням українців Дмитра: жити, вчитись, мріяти, творити, рідну землю боронити. Дмитро Савенко.
Мене просто вразила ось ця, це абсолютно нова, люди, подивіться. Волноваха, Гостомель, Маріуполь, Харків, Херсон, Чернігів, Буча, Ірпінь, Миколаїв, Охтирка.
Це
Ось тут все здригається в серці.
Я хочу сказати, що ідея належить моєму товаришу Дмитру Савенку, бо перший джура, це ми стоїмо біля другого джури, знаходиться саме в тому місці, де востаннє ступила нога батька в селі Лісоводи Городоцького району.
Батька автора.
Батька автора, да. І він, зробивши його там, вирішив потім розповсюдити, бо Кам'янець для нього місто, де він народився. І коли був День міста в минулому році, саме на День міста він разом з мером Михайлом Посітко відкрили цей монумент. Дуже важливо, що оця стела насправді зроблена. Тут була 50-річчя соціалістичної революції, а потім це все знесли і нанесені назви міст, нинішніх міст героїв.
Ви знаєте, я думаю, що може і з'являться нові традиції в зв'язку з появою цього місця, як раніше молодята клали квіти, знаєте, в день весілля, так? То оце символ майбутнього, це символ сьогоднішньої сили, сьогоднішнього нашого дня, нашого часу, в якому ми живемо, і нашого майбутнього одночасно.
Ну і враховуючи, що ми біля другого джури, я, користуючись нагодою, запрошую і поважних 23 червня в місто Тернопіль, в центральний парк його, там буде встановлений третій джура, який, ну, вони всі різні, не однакові, мається на увазі, але несуть в собі ту ж саму енергетику і той же самий задум Дмитра.
Що ж написала нам пані Інна? <laughs> Поважним і щирістю та побажанням довгих років і гарних емоцій. І з вдячністю за зустріч, Інна Березіна. А ми вам дуже вдячні.
Дякую. Дякую, дякую, дякую.
Дуже вдячні вам.
Дуже приємно, дякую. Вам гарного проведення часу і приїжджайте, я отут в заповіднику і на зв'язку.
З радістю приймаємо запрошення.
Немає візитки.
Получається, що все.
Місто Кам'янець-Подільський!